Банківська система – то основа фінансової структури держави.
Наші українські банки добре тримаються. Я вважаю, що вони молодці.
Ідучи до банку, я вірю їм, що кошт буде збережений гідно і належно.
Чи комунальні, чи там субсидію, чи пенсію отримую. Там ті дівчатка-консультантки, чи що вони там любе.
У мене є персональний банкір, ми спілкуємось періодично, вона мені дуже допомагає насправді.
Шановні банкіри, вітаю вас з професійним святом. Бажаю, щоб переводи завжди працювали і все було добре.
Якнайменше коливань і потрясінь.
Щоб були хороші клієнти, Щоб не приходили, голову їм не морочили.
та, щоб було багато їх.
Побажаю їм стабільності, вкладів від громадян.
Щоб працювали саме для розвитку нашої країни, саме для того, щоб люди жили краще завдяки їх роботі, завдяки їх досягненням.
Бажаю терпіння до клієнтів.
І найголовніше, щоб банківська система круто розвивалася в круто розвинутій вільній країні.
Дуже дякую за їх роботу насправді.